Які бувають методи очищення води в СПА і як обрати той, що не змусить вас грати в хіміка-любителя? Погнали! Найпопулярніший метод — класика жанру — хлор. Так як у басейні, але зараз існують сучасні форми без запаху і подразнень. Далі бром. Він м'якший, працює навіть при високих температурах, ідеальний для спа, якщо хочете, щоб все чисто, але без зайвих парфумів. Наступний озонатор. Це такий собі мікрогрета Тунберг для вашої води. Екологічно, ефективно, ніякої хімії, тільки озон. Також є ультрафіолет, він просто вбиває все живе у воді, в хорошому сенсі. І ви насолоджуєтесь кришталем. І фінальний гравець — мінеральні системи. Там усе по люксу: іонізація сріблом, міддю, коротше, вода з характером. Плюс все це може бути автоматизовано. Вам не треба нічого міряти, просто заходите в спа і відпочиваєте. Очищення обирається під ваш стиль життя і рівень «хочу нічого не робити, тільки кайфувати». Хочете дізнатись, яка система саме для вас? Пишіть нам у spagalaxy, підберемо оптимальне рішення для ідеального релаксу і не забудьте підписатися, якщо любите комфорт без зайвого клопоту.